роботі, а не академічні знання, які важко запам'ятати і важко застосувати. Отже, що таке кардіостимулятор? Це пристрій, який генерує електричний ток, який заставляє скорочуватись м'язи серця. Тобто головна задача лікування, головна задача кардіостимулятора – лікування брадиаритмій. Що стимулятор не може? Стимулятор не може зменшувати власну частоту серцевих скорочень. Стимулятор не може стимулювати міокард, якщо він мертвий. Отже, якщо ваш пацієнт віковий запитає, чи буде його підкидати стимулятор в домовині після смерті, ви сміливо можете відповідати, що ні. А такі питання, хоча це жарти жартами, вони періодично виникають у пацієнтів. І стимулятор ніяким чином не може вплинути на, е, на фібриляцію шлуночків. Якщо говорити мовою аналогії, то стимул – це, в принципі, гостра палка, якою штрихали там віслюка або якусь свійську тварину, звідси і пішло слово стимулятор. І говорити мовою аналогії, то стимулятор – це палка і віслюк. Якщо віслюк дуже швидко біжить, палка ніяким чином не допоможе його зупинити. Якщо віслюк вже мертвий, скільки його не штрихає, він все одно не буде рухатися. Що стимулятор може? Стимулятор може стимулювати серце, в принципі, це очевидна ситуація. І що стимулятор ще може? Всі думають про стимулятор як якусь таку коробку з дротом, яка просто видає ток. Насправді це складна технологічна штука, яка має інтегрований комп'ютер, і він, окрім того, що стимулює серце, він може бачити електричну активність, в лапках слово «бачити» не дарма, потім поясню. Більш того, він може аналізувати свою роботу, записувати ці дані і зберігати в пам'яті. Поговоримо трошки про що таке бачити, як це стимулятор може бачити. Це технічне рішення має досить під собою фундамент досить простий. Якщо у пацієнта є транзиторна ситуація, коли є критична брадикардія і не потрібна постійна стимуляція, як стимулятор може зрозуміти, що в конкретно даний момент пацієнт не вимагає кардіостимуляції? Все дуже просто. По, по факту він має бачити електричну активність серця. Але я беру слово «бачити» в лапках, тому що фактично він не бачить зором, він просто констатує, що я бачу якусь електричну активність, не розбираючись, звідки ця електрична активність вийшла. І між тим, це механізм, який дозволяє, дозволяє стимулятору побачити власну активність пацієнта з його серця і не стимулювати зайвий раз. Цей параметр, він програмується. Ми можемо вручну його за рахунок пристроїв зробити меншу чутливість або більшу. Пам'ять стимулятора – дуже важливий аспект, про який багато хто не знає. Стимулятор, мало того, що він постійно проводить аналіз своєї роботи і в випадку відхилення зберігає звіти про свою дисфункцію роботи, він ще й може задокументувати порушення ритму, таке як фібриляція, тріпотіння. Деякі стимулятори навіть зберігають кількість екстрасистол, тобто фактично він може бути використаний як довготривалий холтер, на жаль, з певними обмеженнями, але може для того, щоб зафіксувати різноманітні тахіаритмії.
Ну і, безумовно, стимулятор може стимулювати. <laughs> Це його головна задача. І е, існує такий термін, як порог стимуляції, тобто це мінімальне зусилля, яке заставляє деполяризуватися міокард. Е, принцип роботи кардіостимулятора, він підкорюється загальним законом фізики, який говорить про те, що ток не може існувати з, в, з точки А в точку Б і там просто зникати. Ток завжди рухається по колу, тобто по замкнутому колу. І на основі цих принципів, що входить в це коло циркуляції току, розділяється два типи кардіостимуляції – уніполярний і біполярний. Можете, можна, може здатися, навіщо ми про це говоримо, це технічні моменти, але зараз ви це зрозумієте, чому це настільки важливо. Уявімо, верніше не уявімо, а розберемо спочатку уніполярну кардіостимуляцію. Ток рухається по дроту до серця, а повертається через навколишні тканини. І саме через те, що ток повертається через навколишні тканини, наші пристрої Е К Г, як для фіксації Е К Г, вони ловлять цей чудовий артефакт, вертикальна рисочка, яку ми завжди шукаємо, якщо намагаємося зрозуміти, чи працює стимулятор, чи ні. І цей артефакт, він є абсолютно класичний, який досить часто описаний в книжках. Але правда полягає в тому, що такий тип кардіостимуляції застарілий, і він зустрічається в кращому випадку в десяти відсотках пацієнтів, а то й менше. Сучасний тип кардіостимуляції є біполярний. Біполярна кардіостимуляція, вона полягає в тому, що більш складний електрод має два компоненти – внутрішню жилу і зовнішню. Тому ток повертається виключно по електроду. І як наслідок, що ми бачимо? Ми бачимо кардіограму з відсутністю вертикального артефакту. Тому на даний момент біполярна кардіостимуляція – домінуюча форма стимуляції. Тому е, говорити про функцію або дисфункцію пристрою на основі того, що вони побачили цей артефакт, на даний момент не є коректним. Забудьте про це, на жаль, більшість кардіостимуляторів мають біполярну кардіостимуляцію і, відповідно, тих артефактів ви цілком можете не побачити. Ну, за виключенням, якщо ми, ви маєте сучасний пристрій для фіксації Е К Г, планшет, вони дуже чутливі, вони навіть біполярну стимуляцію бачать і ставлять ці артефакти. А так, в нормі ви просто побачите блокаду лівої ножки пучка Гіса, як ми бачимо, власне кажучи, на цій Е К Г. Паттерн формування морфології комплексу Q R S, він підкорюється законом векторного аналізу, тобто якщо хвиля збудження рухається на електрод, то позитивну маємо е, хвильку, якщо від електрода негативну, якщо паралельно, там позитивну, негативну. Ну і відповідно, як же все ж таки формується паттерн Е К Г при стимуляції шлуночків кардіостимулятором? Звернемось до, знову-таки до аналогії. Уявімо, що в нас є пацієнт з блокадою лівої ножки пучка Гіса. Тобто хвилька збудження поступово рухається. Спочатку по правій ножці правий шлуночок збуджується, потім через перетинку повільно проходить, і лише потім на лівий шлуночок маємо широкий комплекс Q R S з типовою морфологією.
Класична кардіостимуляція передбачає імплантацію електроду саме в правий шлуночок. І, відповідно, хвилька збудження знов-таки буде рухатися з правого шлуночка, збуджуючи його першим, тому що електрод в правому стоїть шлуночку. І потім через перетинку в лівий шлуночок, відповідно, класична кардіостимуляція завжди на Е К Г буде мати паттерн блокади лівої ножки пучка Гіса. Якщо це не паттерн блокади лівої ножки пучка Гіса, значить це не класична стимуляція або не стимуляція взагалі. Ну, для наглядності я тут навіть анімацію зробив, тобто можемо побачити це. І от, аналізуючи кардіограму пацієнта з кардіостимулятором, в практиці сімейного лікаря, можливо, це не потрібно, але там при якомусь бажанні, натхненні ми навіть можемо припустити, де саме анатомічно розміщений електрод. І якщо ми звернемо увагу на цю кардіограму, ми побачимо, що друге, третє відведення негативні, відповідно, хвиля збудження рухається знизу вверх. Бачимо типовий паттерн блокади лівої ножки пучка Гіса, і ми можемо казати, що це електрод верхівці правого шлуночка, наприклад. Ну, з практичної точки зору це особливого значення не має. З передсердями дещо все складніше, там теж міняється морфологія, але враховуючи, що є біполярна стимуляція, не може не бути артефакту, іноді досить важко зрозуміти, чи є стимуляція передсердь, чи ні, іноді навіть мені важко зрозуміти. І дуже щастить, якщо ми побачимо дві різні морфології хвильки П, ми зрозуміємо, що один з них стимульований, а один синусовий. Але знов-таки, з практичної точки зору це не має великого значення. Що треба взагалі знати про пацієнта, у якого імплантований кардіостимулятор? Перше, з чого, якого приводу імплантували? Друге, це тип стимулятора. Третє, в якому режимі працює стимулятор, мінімально запрограмована Ч С С. І технічне питання – це коли перевірявся останній раз пацієнт. А по великому рахунку всі пацієнти з імплантованими пристроями мають перевірятися. Покази до імплантації. Ну, дві класичні проблеми – синдром слабкості, АВ-блокада. Для нас, власне кажучи, всі ситуації цікавить, чи є власні скорочення. І якщо ми говоримо про, трошки про нозологію ці поговоримо, поговоримо про синдром слабкості синусового вузла, ми бачимо, що першим з ладу виходить там найвищий в автоматизму ділянка, і внаслідок цього просто і передсердя, і шлуночки скорочуються з Ч С С сорок, на кардіограмі буде паузи з відсутністю повної ізолінія, з відсутністю хвиля П. І це дуже важливо не плутати синдром слабкості з блокадою. Досить часто бачу діагностичну помилку внаслідок того, що синдром слабкості кваліфікують як АВ-блокаду. Чому це має значення? Бо синдром слабкості насправді не має ризику раптової смерті. Ці пацієнти, якщо їх вкласти в ліжко, якщо вони не будуть ходити, ну так, у них є непрямий ризик втрати свідомості і травмування, але немає ризику раптової смерті. На відміну від синдрому слабкості, АВ-блокада, коли вибиває АВ-вузол, Ситуація трошки інша, ми бачимо хвильки П вже окремі, окремо замісний ритм. І в цій ситуації пацієнт має ризик раптової смерті, він вимагає більш агресивного лікування. І тут може бути навіть такі абсурдні діагностичні помилки, коли е, раптом так, окинувши оком Е К Г, кажуть, тут тріпотіння, бо <laughs> пешок більше, ніж Q R S. Тому на тому, що наголошував попередній спікер, дуже важливо міряти інтервали. Ми побачимо, що по шлуночкам дуже маленька Ч С С, відповідно зрозуміємо, що це блокада. Типи кардіостимуляторів. Однокамерні, двокамерні, їхня задача лікувати бради, брадикардію. Є ще трьохкамерні, про які якби варто знати, але не акцентую, сьогодні ми не будемо на ньому акцентувати увагу, варто знати тільки те, що трьохкамерні вони не для лікування низького пульсу, вони для лікування серцевої недостатності. Брадиаритмії лікують однокамерні і двокамерні. По великому рахунку всі пацієнти з кардіостимулятором мають мати паспорт, в якому паспорт стимулятора, який він має носити з собою в медичні заклади. Але в наших реаліях вони часто його залишають вдома, важливий документ треба зберігати під десятью замками і ніколи не беруть з собою в лікарню, або його взагалі в принципі немає, бо в лікарні не видали. Але це дуже корисна штука, в якій ви можете знайти купу інформації, який пристрій імплантований, коли імплантований, ким, контактний номер імплантера навіть іноді пишуть, дату імплантації, налаштування і мінімальну запрограмовану Ч С С, що для нас суперважлива інформація для аналізу Е К Г. Як я вже й казав, є типи, а є режими стимуляції. Ми не будемо заглиблюватись в даному питанні. Я хочу сказати тільки те, що однока-, двохкамерний кардіостимулятор можна перепрограмувати як в роботу як однокамерний кардіостимулятор. Тобто режими стимуляції можуть міняти властивості. Для нас, що важливо, як для сімейного лікаря, як хто відкриває паспорт або іншу медичну документацію і бачить приписки біля стимулятора, абревіатура перша буква. Якщо це А, відповідно, атріум, це передсердя стимулюється, В, вентрикл, шлуночки, і Д, і стимулюється і передсердя, і шлуночки, і це буде нам давати якесь приблизне уявлення, що ми, з яким стимулятором ми маємо справу. Ну і перейдемо, власне кажучи, до як буде виглядати Е К Г при різних типах стимуляції. Уявимо себе пацієнта з блокадою, у нього немає В-вузла, і в нього є однокамерний кардіостимулятор. Фактично буде відповідати Ч С С, запрограмовані на стимуляторі, і будемо бачити такий собі класичний паттерн А В дисоціації, коли хвильки П собі йдуть окремо і окремо стимульовані шлуночки. Шлуночки будуть стимулюватися рівно з тою частотою, яка запрограмована кардіостимулятора. Сумна історія, тому що цьому пацієнту необхідно було б поставити двохкамерний кардіостимулятор, а ми в реаліях наших економічних іноді бюджетна закупівля передбачає тільки однокамерний. Оце наш пацієнт з класичною кардіостимуляцією однокамерною при збереженому синусовому вузлі.
А В-дисоціація є нормою і характерною ознакою. Інша історія – однокамерний стимулятор, який стимулює при синдромі слабкості синусового вузла. І тут досить важко якось ідентифікувати роботу кардіостимулятора. Я ще раз кажу, що нам пощастить, якщо ми побачимо дві, дві морфології, власне кажучи, ось вони і є, тут ми могли це побачити. І тепер однокамерний кардіостимулятор, як він буде реагувати, якщо у пацієнта будуть власні скорочення. Тобто електрична активність серця буде бачити її, її кардіостимулятор, і в такому випадку переставати стимулятор, стимулювати, ми будемо бачити, що стимульовані широкі комплекси періодично змінюються на вузькі комплекси власних скорочень. Ну і, власне кажучи, приклад. І цей малюнок – це фактично, який описує його роботу. Це така собі підстраховка. Він підтримує серце. І в той момент, коли серце не впорається зі своєю роботою, видасть довгу паузу, він підхопить і зробить за серце, стимулює, додатково допоможе скоротитися. Двохкамерний кардіостимулятор дещо складніша ситуація. Тут він вже стимулює, він іміту, намагається імітувати нормальну роботу серця, в нього є АВ-затримка, він почергово стимулює передсердя, а потім шлуночки. І буде це виглядати відповідним чином ось так. Ви бачимо два артефакти стимульованої передсердя і шлуночки. Інша, е, інша нормальна е, робота стимулятора, як, двохкамерного, який намагається імітувати нормальну роботу серця, це коли він бачить активність передсердь, тобто передсердя сприймаються стимулятором, і він передає цю активність на шлуночки. Тобто у пацієнта з двохкамерним кардіостимулятором може бути варіабельність пульсу Ч С С в межах запрограмованих, як у звичайної людини. Чому? Тому що двохкамерний кардіостимулятор, він адаптується, намагається імітувати нормальну роботу серця. Фактично він виконує функцію А В-вузла. Він проводить ту Ч С С, яка є по передсердях, і будемо мати нормальну хвильку П, за якою буде вже стимульований Q R S, і він, Ч С С може бути варіабельна, як у звичайної людини, залежить від навантаження або там стану спокою. Або може бути взагалі інша історія, коли є збережене своє АВ-проведення і є висока власна частота по передсердях, і вона блокує роботу стимулятора, і одночасно є нормальна висока частота по шлуночках. Тобто стимулятор взагалі перестає стимулювати і стає стороннім спостерігачем. Дуже проста історія — фібриляція передсердь. Тобто в даному випадку стимулятор ніяким чином не впливає на роботу серця. І я досить часто стикаюсь з таким висловом лікарів, там, які не дуже коректно пацієнту кажуть зразу: ваш стимулятор не працює, у вас проблеми, зверніться, будь ласка, там, де ви його імплантували. Але по факту по цій кардіограмі ми не можемо нічого сказати, чи він працює, чи ні, коректно чи ні, тому що фактично активність передсердь шлуночків, вона блокує повністю роботу стимулятора. Ну і, звичайно, ми поговоримо про проблеми. Ми поговоримо про такі чотири питання. Інфекція – суперактуальне питання, яке вимагає своєчасної діагностики. Пульс зависокий у пацієнта з кардіостимулятором, коли пульс занизький, коли пульс нормальний, але робота стимулятора якась дивна. Ну, перше, це такі драматичні які ускладнення інфекційні, пов'язані з нагноєнням ложа кардіостимулятора. Вкрай важка ситуація. Такі пацієнти там відчувають біль. Ну і, власне кажучи, ви бачите на фото один такий випадок, він сам по собі вражає. І це має пацієнт клініку активного інфекційного процесу з температурою, больовими відчуттями, виділеннями, зміною лабораторних показників. І такий пацієнт без активного втручання майже сто відсотків труп. Тобто ми маємо дуже агресивно лікувати цього пацієнта. Консервативна терапія не працює в принципі. Такого пацієнта однозначно треба оперувати, і вся система має бути видалена. Чому? Тому що сучасні антибіотики, більшість, які ми застосовуємо в практиці, вони не можуть елімінувати інфекцію повністю. Спори інфекції інкапсулюються на поверхні штучного пристрою. А антибіотик не може бути доставлений, він не може зруйнувати бактерії на самому штучному пристрої. І коли ми даємо антибіотики і отримаємо е, ситуацію покращення у пацієнта, і сподіваємося, що все буде добре, то ми через певний час в сто відсотковому випадку отримаємо рецидив інфекції і повторне інфікування, тільки вже більш стійкою флорою, яка випрацювала якісь способи боротьби з тими антибіотиками, які ви призначили пацієнту. Тому такий пацієнт однозначно має бути скерований відразу в кардіохірургічний стаціонар. Вкрай важка ситуація, є пряма загроза життю пацієнту. Більш така собі коварна історія – це коли йде інфікування внутрішньої частини пристрою по різним причинам. Це може бути і е, якийсь урологічний сепсис, індукований стоматологічний, але менш з тим фактично є такий термін, як стимулятор асоційований бакендокардит. Тобто ситуація, коли тромби фіксуються на електродах, а зовні в зоні імплантації стимулятора абсолютно ніяких змін.
І це більш такий діагностичний челендж, який не завжди можна своєчасно діагностувати. У пацієнта фактично розвивається картина сепсису. Сепсису поступово і без явних ознак джерела інфекції. І ми будемо бачити зміни прокальцитоніна, ми будемо бачити зміни в загальному аналізі крові. І в таких випадках нам дуже допомагає черезстравохідне УЗІ, пошук цих електродів на електродах вегетації, ка те. Це важка для діагностики ситуація, але маємо тримати її в голові. Якщо є штучно імплантований пристрій, і пацієнт тиждень температурою, і вже кахектичний він якийсь, щось відбувається незрозуміло, ну не тиждень, наприклад, там, це може бути декілька тижнів навіть. І він поступово з ознаками сепсису йому все стає гірше, ми маємо виключати цю ситуацію. Без активного втручання висока летальність. Однозначно, консервативна терапія проблему не вирішує, навіть самі ударні дози антибіотиків може викликати ремісію інфекційного процесу, але в більшості випадків необхідне повне видалення. В ідеалі, да, зразу, якщо ви навіть вирішили дати антибіотики, посійте кров на піку температури. Це буде дуже розумне рішення. Інфекційне ускладнення, ерозія ложа, то теж розглядається як варіант інфекційних ускладнень, більш доброякісний, дуже повільно протікає, виникає на фоні імуносупресії. Є кейс в Великій Британії описаний, коли чоловіка вили, так от петелька вийшла, і він подумав, що це... Він був оптимістом, побачив в цьому нагоду вішати свої окуляри, в яких він ходив і читав щось. І він коли читав, він вішав окуляри на цю петельку. Але фактично зараз це розцінюється як також інфекція, і цього пацієнта треба оперувати, йому треба прибирати цю історію, бо це може все перетворитись на бакендокардит. Пролежень ложа, коли є випирання, больові відчуття, це ситуація єдина, яку ми можемо намагатися консервативно лікувати, але в більшості випадків все одно необхідна консультація хірурга. Пульс зависокий. Коли пульс зависокий, і це є нормальна робота стимулятора, дуже просто. Коли розробляли кардіостимулятори, в них інтегрували в деякі сенсор руху, задача якого, якщо у пацієнта нема власного розгону пульсу, то імітувати нормальну роботу серця. І цей сенсор руху, він реагує на рухи самого тіла. І він позначається буквочкою R. Вони є хімічні і механічні, це таке більше для загального розвитку, але треба пам'ятати, що стимулятор може викликати тахікардію за рахунок сенсору руху. І в яких ситуаціях це ненормально? Ну, наприклад, якщо хтось їде по дорогах наших і стрибає на сидінні, стимулятор не бачить, чому тіло рухається. Він констатує, що є рух тіла, розцінює як навантаження, і пацієнт вам жаліється. Ви знаєте, як їду з там, села в місто і навпаки з міста в село, то наче не хвилююся спокійно, а серце вилітає. А от як так сижу, так все нормально. І відповідно ви можете запідозрити, якщо побачите в паспорті буковку R, то запідозрити, що це функція сенсору руху. І навпаки, коли пацієнт, наприклад, на велосипеді, він теж тіло постійно піднімається, спускається, відповідно, є розгон пульсу. Іноді це проблема, пацієнт відчуває тахікардію, а іноді ні, тому що по факту він виконує фізичне навантаження, для нього прискорення серцебиття є нормальним. Це дуже заважає, коли кульгава людина. От кульгава людина, яка жаліється на пульс, а до вас приходить і ви бачите тільки роботу стимулятора, ну не може бути у нього високого пульсу, то треба запідозрити, що це стимулятор занадто велику дає частоту за рахунок сенсору руху. Пульс високий, власне проведення. Був синдром слабкості синусового вузла, а потім раптом фібриляція. Тобто маємо пам'ятати, що у тих пацієнтів, у яких синдром слабкості синусового вузла і збережене власне АВ-проведення, цілком може бути високий пульс через фібриляцію. І стимулятор ніяким чином не може перешкодити цій ситуації, бо стимулятор не може сповільняти пульс. Інша ситуація – це стимулятор-індукована тахікардія. Така історія може бути, але зараз сучасне програмування, воно дозволяє уникнути майже цієї ситуації майже в дев'яносто випадків, в дев'яносто відсотків випадків. Але якщо ви бачите таку кардіограму, то можна запідозрити, якщо пацієнт каже, ні з того, ні з сього, дуже високий пульс, це може бути стимулятор асоційована е, тахікардія. Або інша історія, наприклад, якщо не запрограмований адекватно стимулятор, і у пацієнта виникає фібриляція, двокамерний кардіостимулятор, він же бачить активність по передсердях, фібриляція – це електрична активність, він починає проводити, наскільки він може, частоту фібриляції на шлуночки. Це теж така рідкісна ситуація, більше помилка програмування, але вона може виникнути. Пульс низький і екстрасистола. Тобто пацієнту поставили кардіостимулятор, і в нього виникла, е, виникла брадикардія, яку він фіксує і жаліється, каже, у мене брадикардія. А по факту, коли знімаємо кардіограму, бачимо просто часто екстрасистолію. Фактично, екстрасистола є електричною активністю? Безумовно, так. Тобто екстрасистола блокує роботу стимулятора. І стимулятор нічого не може зробити з цією екстрасистолією. Гемодинамічно екстрасистола може не створювати достатньо пульсової хвилі для фіксації на периферії пульсу, і тому пацієнт буде постійно фіксувати низький пульс, хоча по факту, та пульс тридцять п'ять, хоча по факту його пульс вищий, просто екстрасистолія втручається в роботу пристрою стимулятора. Ну і часто екстрасистолія може блокувати, відповідно. Пульс за низький, справді проблема, це коли ми на Е К Г реєструємо такі ситуації, це є життєзагрожуючі ситуації, особливо якщо у пацієнта блокада, дисфункція пристрою, і ми маємо такого пацієнта якомога швидше доправити до відповідного закладу.
Вже Світлана.
Пульс нормальний, але стимулятор якось працює дивно. В яких випадках було, наприклад, така кардіограма, а потім ви побачили раптом дисоціацію. Така історія теж може бути, якщо ви знаєте, що порівнюєте кардіограму і бачите дисоціацію, двокамерний кардіостимулятор, можна запідозрити зміщення електродів. Тобто один з електродів випав з передсердя, змістився кудись в сторону, і тепер стимулятор не може виконувати функцію двокамерного, працює як однокамерний пристрій. Пульс нормальний, але працює дивно. Мінімальний пульс був запрограмований, ви знали, що п'ятдесят п'ятдесят п'ять, а потім став різко вісімдесят або сімдесят і постійно працює. В стимуляторах двохкамерних є інтегрована програма захисту від фібриляції, щоб не було проведення фібриляції високої частоти на шлуночки, він автоматично сам переходить в режим однокамерної кардіостимуляції, і класичні налаштування передбачають, що пульс в такому випадку стане відразу сімдесят ригідно або вісімдесят. Ну і розповсюджене питання. Як часто треба перевіряти кардіостимулятори? Один раз на рік бажано перевіряти. Складніші прилади десь півроку, рік теж. Чи можемо зробити М Р Т? Більшість сучасних пристроїв так, але деякі мають обмеження. Чи потрібна антикоагуляція? Ні, стимулятор не потребує антикоагулянтів. Які обмеження по фізичному навантаженню у хворого з кардіостимулятором? Берегти ліву руку перший місяць відразу після імплантації, в подальшому не займатися важкою роботою з застосуванням лівої руки. Чи його треба міняти? Як часто? Безумовно, заряд сучасного кардіостимулятора може коливатися від восьми до п'ятнадцяти років. Після виснаження батареї він заміняється. Його можуть витягнути з мене, коли він буде непотрібний. В більшості випадків, якщо лікар вирішив, що вже показана імплантація, то видалення пристрою має мати під собою дуже серйозне підґрунтя, і, як правило, цього не відбувається, тому що ми не можемо іноді спрогнозувати, чи повториться епізод брадикардії пацієнта повторно, чи ні. Безпечніше залишити. Чи зможу я померти з ним, чи мене буде підкидати? Це, на перший погляд, абсурдне питання виникає у пацієнтів, і я його чув не раз. Ви маєте казати пацієнтам, що ніяких проблем з цим немає, пристрій не буде вас мучити в останні години вашого життя. Тобто це не є проблема. Дякую за увагу, колеги. Я сподіваюся, це було корисно для вас. Якщо у вас є питання, буду радий на них відповісти.